Нашими грабельками пошуковими меншими. Оба! Ці легше закидаються. Так. Погнали. Тягнем. Тягнем, потягнем. Так, трохи далі вони реально легші. Ці шість з половиною кілограмів важать. Так, хорошо йде. Як вони завалені. Так. О! О!
О, офігеть, ти що.
О! Есть красота! Диви, диви, гарненько. Хоп, диви, як воно все зачепилось тут. Хоп, воно ще без варіантів, щоб злетіть. Що це, якесь намистечко, ожерелечко. Бу буси, бусинки. Так, без зам...
Камінь так, клас.
Якийсь камінь чи пластик. Ну, прикольно, бач, без замочків, десь замочки розійшлися, розлетілися і от вони згубились. Ну от, красота.